Так, пише. Вітаю, друзі! Я поставила вже таймер собі, щоб зненацька не вискакувати з відео, не переривалося відео зненацька. Не знаю. Зараз налаштуюся трішечки. У мене, як завжди, свої, а, свої збори перед тим, перед тим, як стати записувати відео. У мене завжди щось має відбутися. Я приїхала в парк, вже все розклала і виявила, що не взяла карту пам'яті до камери, поверталась і, і забула батареї. Уявляєте? І їздила, бігала, <laughs> пішла, назад приїхала велосипедом. Я вже катаюся на велосипеді. Ну, як катаюся? Тільки так, біля, ем, біля готелю, де я живу. Так, тільки в парк. Але все одно вже можу сказати, <laughs> що, що це добряче економить час. Ось так. Трішки вам такого а, вайбу нідерландського. Я перед тим, як записувати відео, я вже встигла з'їздити на шопінг. А, якісь такі спонтанні речі, купила собі босоніжки зручненькі. І я вже собі думала, що не встигну записати відео. І думаю, ну добре, завтра невідомо, яка погода буде, чи буде можливість. Але, виявляється, на велосипеді можна встигнути зробити дві речі одночасно. Ось так. А розкажу я вам сьогодні не про велосипеди і Нідерланди, а про, про лекцію. Я записувала сторіз в Інстаграм і обіцяла вам розповісти про лекцію, на якій я була. Зараз все по порядку розкажу. Отже, в мене є подружка Баді, дівчина, з якою я практикую англійську. Є така програма тут для, для українських біженців в Нідерландах. Її створила полячка Кася. І програма створена для того, щоб українці змогли, ну, якось трішки інтегруватися або якось вільніше себе почувати. Ну, от просто такий волонтерський проєкт.
І я звернулася в цей проєкт, щоб мені знайшли дівчину, з якою я можу практикувати англійську. І в мене до цього була Джейн. Ми досі з нею спілкуємося, дружимо, але вона поїхала в, в Штати, вона з Америки, американка, тут жила шість років. І мені знайшли, коли мені знайшла Кася Джейн, вона каже: дивися, в мене є Джейн, вона американка, тобто англійська супер, і є чи з Латвії, чи з Литві, з Литви дівчина, вона говорить англійською і ще говорить російською. Я кажу, давайте мені американку. Вона каже, але я дуже турбуюся, бо я не знаю, як ви будете спілкуватися, тому що в тебе ж рівень англійської нерозмовний, ти тільки починаєш вивчати, це було десь майже рік тому, може трохи менше. І я така кажу, ну буде мотивація, значить, вивчити англійську. І я бігала на зустрічі з Джейн, приходила і кожен раз, ну, такі, так незручно було, коли я тільки починала вивчати, я через перекладач на телефоні, ми з нею спілкувалися, і якоїсь зустрічі, не знаю, там, другої, третьої, я приходжу і кажу: Джейн, знаєш, мені так соромно, що я не можу з тобою вільно спілкуватися англійською, що я її за той довгий час, що я починала і кидала вивчати, не вивчила. І вона така: don't worry, все добре, е, типу, будь собою взагалі, ну, типу, це ж нормально, це ж не твоя там рідна мова, я теж українську не знаю. Ну, тобто, якось, і каже, і нідерландську я не знаю, я тут вже шість років живу. І теж тяжко вона там вчиться. І мене це дуже якось підтримало, таке прийняття тотальне, така, не знаю, таке тепло, таке розуміння. І в мене отак через людину, а хто мене дивиться довгий час, вже знає, що я через людей будь-яку інформацію з середовища через людей беру. Для мене <laughs> люди і спілкування з людьми – це най- найкраща мотивація. Бо скільки разів я вже, скільки разів вчила по книжках, по додатках, по відеоуроках. Ну, це просто біда була. Зараз з вчителькою, з репетитором вивчаю, і от з баді практикую, і нарешті чуть-чуть там вже, якщо чат джі пі ті не бреше, то між А два і Б один щось таке на <laughs> вже видніється.
Ось так. І, да, і дуже вдячна насправді Джейн, що вона от з таким розумінням і якось, і вона так говорила, а, як це, ну так повільно і так зрозуміло. Ну, вона навмисне говорила зі мною а, повільно, що я навіть коли там зі мною з мого оточення люди, які добре знають англійську, спілкуються, я їх не розумію, а її розуміла. І, ну, прям такий досвід дуже класний. Ми зараз продовжуємо так дружити, спілкуватися. Я за нею сумую. І ми коли зустрілися, коли ми прощалися, так, в мене щось з носа тече трохи, секунду. Коли ми прощалися, то... А перед тим ще, як ми прощалися, ми, значить, зустрілися з Кашею і, ну, там, підбивали підсумки. І я говорила про те, що я коли приїхала сюди, я така, ну, в ракушці якійсь своїй така була, періодично від соціуму, від цього всього мені не дуже хотілося якось інтегруватися, якось кудись. Ну, я хотіла на роботу піти, але через те, що я не знаю мову, то, відповідно, мене навіть безкоштовно, я дуже хотіла волонтерський проєкт якийсь, піти там українцям допомагати, але на, офіційно мене не брали. Я могла тільки так по, ну, неофіційно, по тому, наскільки я можу, да, там допомагати щось. А прям на роботу е, мене не брали. І, а, і я от сиділа така, думаю, ну, не знаю, не хочеться мені виходити, а що це погода нідерландська така. Я так в ракушці була. А завдяки їй, в тому числі, завдяки Джейн, я так виповзала з ракушки і інтегрувалася, бо я розуміла, що окей, я вже трішки починаю розуміти англійську, можу навіть щось сказати і можу на вулиці <laughs> там з іноземцями, з нідерландцями десь якось комунікувати, якщо прийдеться. Ось так. І коли ми зустрілися, наша остання була зустріч перед від'їздом Джейн, вона мені подарувала, ми обмінялися камінчиком, я їй камінчик, вона мені подарувала а, мушлю, мушлю, яку вона купила в музеї, здається, там якась чи лімітована кількість, я вже не пам'ятаю, але це така а, по-своєму особлива ця мушля. Її Рембрандт малював. Ми коли були у будинку Рембрандта чи Рембрандт?
Рембрандт, мабуть. А, я її там теж пробувала зобразити. Така була в мене можливість. І ось вона мені подарувала цю мушлю. І це такі, кожен раз я так періодично беру в руки цю мушлю і, і згадую. І ми так переписуємося досі з Джейн. Ось. І, відповідно ж, мені а, знову Кася написала а, з приводу баді. Вона каже, я розумію, що ти сумуєш за своєю баді. Тобі там візьми собі часу, скільки тобі потрібно, да, і давай будемо тобі когось шукати іншого, щоб ти могла практикувати далі. І десь через декілька, можливо, місяців чи через місяць ми зустрілися з новою дівчинкою. Ця дівчинка, вона а, з Німеччини, вона живе в Гамбурзі, її сім'я живе в Гамбурзі, а вона тут навчається в університеті, в вільному університеті Амстердама, Софі. І ми теж так зразу, одразу якось знайшли спільну мову, вона класна така також. В першу ж зустріч вона приїхала на, на цьому, на скутері своєму. І, і мене підкинула додому на скутері. І я їхала, ну це ж прохолодно було, але я їду і думаю, боже, я їду е, скутером, мене везуть, <laughs> і я можу дивитися цю красу, архітектуру і якось по-іншому бачити Нідерланди, Амстердам, ну якось дуже, дуже було так прикольно. Ось, і періодично ми так зустрічаємося, вона мене вже, мабуть, разів три катала. Це так прикольно, вже коли тепло було. І ось ми, ну, ми так зустрічаємось, теж спілкуватися. А, і забула сказати, що обидві мої баді, вони, в мене був запит, щоб практикувати англійську, але в той же час, щоб у нас були спільні цінності. Щоб, ну, це не просто там якісь робочі стосунки, а все-таки можна, ну, там десь подружитися, якісь спільні інтереси. І мені важливо було, щоб ця людина цікавилась психологією. А, і вони обидві, Джейн навчалася на психолога, і вона, в неї така цікава робота була, як волонтерський проєкт, пов'язана з рослинами. І вона також мені розповідала, що як робота з рослинами впливає на ментальне здоров'я. І я, до речі, ніколи, ну, так не чула, що є прям цілі, цілі організації, які цим займаються. Я знала, що в мене... А, секунду. Що в мене, я росла в селі, в мене мама, значить, цією терапією займається все своє життя. А то в селі люди на городі або десь там клумби якісь. Ось так. А тут, виявляється, цілі такі є проєкти цікаві.
Ось. Ем, а Софі, вона зараз навчається в університеті на клінічного психолога. І, і от вона мені нещодавно каже, пише мені, ні, ми зустрілися, вона каже, слухай, в мене там буде лекція по Пе Те Ес Ер. Приходь. Типу, там можна, можеш прийти, разом підемо на, на лекцію. Але в мене не вийшло, бо я, в мене відпрацювання в ці дні, там по середах, в мене практика з колегами, гештальтистами, і не вийшло. І тут вона мені знову, я кажу, ну, можливо, іншим разом я буду рада. І вона мені відправляє знову, каже, цього разу буде в п'ятницю, да, в п'ятницю. Цього разу буде лекція, такий типу воркшоп, майстер-клас про депресію. Ось, там запрошені спікери англійською мовою. В неї в університеті англійською викладають, там такий між-, міжнародний вільний університет. Фрай, Фрай е, університет, так називається. Ось, і спікери англійською викладали, проводили цей воркшоп. Один із лекторів працює в методі психодрама. Це теж так цікаво було. Звичайно ж, я побігла. Ну, як від такої пропозиції можна відмовитися? Я коли в Київ приїжджала, ну там, коли я вже дізналася, що е, якось е, можна ходити в Києві на лекції е, викладачів, лекторів, колег, там, докторів наук, професорів і різних психологів, психотерапевтів е, іноземних, я така, звісно, біжу. І я пам'ятаю, найперше, найперша така м, зустріч, вона, правда, була онлайн із Ненсі МакВільямс, бо почався карантин, і вона не змогла приїхати, і от ми були онлайн, але це також було круто. І плюс в тому був, що я тоді взагалі англійську, ну, не знаю, два слова тільки розуміла, і в нас був одразу переклад на українську, і я так дивилася. І так само, коли Філіп Браунел приїжджав, прилітав до нас в Київ із своєю дружиною, то так само нам перекла-, пере-, переклад робили на українську. Ось. А тут я сиділа, і мене Софі питає, а ти все розумієш? Ти розумієш, про що там? Я кажу, ну дивись, я розумію не все, але за рахунок того, що я і в своєму університеті, там десь якісь, ну, ми також чи читали, чи, чи там розповідали на своїх курсах. Ну, більше навіть не в університеті, а я прямо курс проходила, оці спеціалізовані курси Типу як підвищення кваліфікації. От я проходила е, робота з депресією, там в методі ка пе те, от такі якісь. Ну і періодично мені подобається Роберт Сапольський, його лекції і різні такі там десь на Ютубі я можу дивитися. І я, звичайно, що здогадувалася. Я, можливо, не знала всіх слів, які там говоряться, але я ем, інтуїтивно здогадувалася, про що це, тому що ну, там якісь картинки, щось, щось таке, якісь інтерактиви, це так класно. Так. Угу. А, інтерактиви. Ми тільки прийшли, тільки зайшли, значить, в оцей зал, і там одразу були якісь, типу, як розминки. Ну, це так прикольно. Там нам давали завдання, типу, по двоє ставати, і один каже один, а другий відповідає два, інший відповідає три. І отак один, два, три, один, два, три. Ну, якісь отакі, або там потім додавали хлопки, типу, плескаєш в ладоні, потім додавали танці, типу, щось там один, два, і, і треба якось там потанцювати. Ну, це, це дуже було цікаво і, ну, класно. Я, наприклад, я така людина, що мені треба придивитися спочатку, але в психологічних тусовках я можу отак одразу, ну і тим більше в мене варіанту не було, бо в Софі я партнер, <laughs> і ми там щось спробували, і взагалі не було ніякої незручності, типу, чи щось такого. Ну, взагалі, така якась класна атмосфера, що я точно хочу свій третій диплом отримати десь в Європі. Мені, мені так сподобалося це живе таке навчання, просто клас. І що? А, і цікавий момент, знаєте, який? Як я збиралася на цю лекцію? Я ж думаю, що, ну, лекція, серйозні люди там приїдуть, чи вони тут живуть, я не пам'ятаю. Думаю, ну, серйозна лекція, треба ж відповідний дрес-код якийсь, я ж в університет іду, а не, а не в парк гуляти. Думаю, так, е, класичний жилет, класичні брючки е, одягла. Ну, добре, там кросов, кросівки одягла, ну, туфлі вже не одягала, і там і піджак не одягала. Думаю, ну це вже буде геть офіційно. Така приходжу, думаю, ну, бо буду білою вороною якоюсь, якщо прийду там на, якось налегке. Приходжу я і спостерігаю картину, де люди одягнені просто як їм заманеться. Просто купа пірсингу скрізь, купа, ну, і там стільки свободи, я прям відчула оце студентське життя таке, яке я не знала, я не знаю, мені здається, що я його і не відчувала, коли я студенткою була. У мене не було такого, а, брешу, було. Я фарбувала волосся тоніком чорним, Своє оце біле, і воно, коли е, сходила краска, то я була абсолютно різних відтінків. Синя, фіолетова, зелена, е, блакитна, <laughs> яка тільки не була такі. Господі, тримаю, щоб, щоб не, не провтикати час, не пропустити. І ось, прийшла я, подивилася на це все і відчула себе е, <laughs> білою вороною, яка по такому дрес-коду е, зібралася. Бо навіть викладачі, ну там я не скажу, що геть там, ну, в плані всі були вдіті, як там хтось в футболці, хтось в топові, де видно пупок, там, і якісь, ну, студентське життя, оце, знаєте, як в американських фільмах показують. І це настільки класно. І я думаю, що так можна було? Ну, у нас в університеті, коли я навчалася от в Києві, то ну, у нас теж було таке, що ми не те, щоб там у нас не було ніякого дрес-кода, ми приходили, але все одно якось там, ну, старалися, хоча по-різному було. Мені здається, не, не всі старалися, ну, в плані там, що хто хотів вдіти той топ е, коротенький, той вдівав, і не було якихось таких е, <laughs> зауважень. Але, ну, не знаю, тут якось, чи то я забула, відстала від життя, чи, чи що. <laughs> Ну, було класно. І що саме цікаво, викладачі, вони теж були одягнені, ну, там от викладачка, вона була в, в такій, типу, тільняшці, як це називається, полосатій, типу, кофті, і в джинсах, і дуже, дуже класно виглядала. І партнер її, там, інший викладач, він теж кофта, джинси, по-моєму, ну, щось таке от легко. І ти, коли потрапляєш в цю атмосферу, немає якось, ти автоматично не відчуваєш оцеї ієрархії такої, де є викладач, от так все там в костюмчику, чітко, і такі брови там, і, і ти вже думаєш, що його робить, відповідати чи ні. Е, і, і де є ти там, ну якось, все-таки мені здається, що в нас відчувається оце трохи ієрархія, а ну, деякі викладачі вони взагалі там намагаються показати, хто тут, хто тут головний і так далі, чи якось там. А, ось. А тут прямо як на одній хвилі. І ну, такі якісь дуже молодіжні викладачі, вони ну, там старші були трохи студентів, але вони настільки якісь такі гнучкі, ну, ну, я не знаю, як це назвати, це дуже прикольно, що мені здавалося в момент, що це просто один із студентів вийшов і веде, значить, цей воркшоп, розумієте? Така класна атмосфера, що я просто Під, під враженнями такими от, того спішила записати для вас відео, розповісти про такий мій цікавий досвід. І мені Софі каже, це дуже класно для тебе, бо ти чуєш тут багато слів, які, ну, вони нові, але вони класні. Ну, правда, вона права. Вони класні для практики англійської, для мене конкретно в моїй сфері, в психології. Там про емоції, про різні стани, ну, прям такі професійна така <laughs> англійська. І мені дуже сподобалось. А вона мені ще й каже, а, каже, в нас буде перерва, там, бо три години лекція мала бути. Каже, ти можеш посидіти там дві годинки чи півтори, і якщо тобі не цікаво, можеш піти. Я, я думаю, ну звісно, куди мені йти? Мені, звичайно, що цікаво. І ну, я сказала, що мені цікаво, буду, буду з нею до, до кінця. І поки там робили, дуже мені сподобалося ці інтерактиви такі, де там викладач, оце який психодраму викладає чи практикує у методі психодраму, він викликав волонтерів, типу бажаючих, хто хоче по, взяти участь. І мені Софі така каже, хочеш піти? <laughs> Я кажу, ні, я не хочу точно, бо ну, я не знаю англійську, я не зрозумію, я там, ну, користі від мене не буде як такої особливої, але кажу, я на своїх курсах, там, де я розумію, то я е, іду в це, я вимушена, бо мені через книжки не доходить, мені тільки через власний досвід. От те все, що там в університеті, ще десь ці література, я його читаю, щось відкладається. Але найбільше, найшвидше я всотую в себе інформацію і якось от практику розумію, як воно працює на практиці, і можу вже там клієнтам передавати. Це коли я побула в ролі клієнта, коли я позадавала купу питань, коли я там зсередини в собі відчула, як це, а потім вже отак у мене <laughs> працює, не знаю. Такий тип сприйняття і обробки інформації, мабуть. Так. Що в мене там по часу? Ось так. А вона каже, да, я пам'ятаю, що ти так краще запам'ятовуєш. Кажу, да. І вона теж не йшла, але я вдячна її одногрупникам, які а, там виходили і показували, вони, вони там то в колі щось, щось такі якісь робили, то повторювали, то а, якісь е, хлопки теж, танці, ну, всякі такі речі. Дуже цікаво було. Але так деякі студенти вже почали виходити, кому було там скучно, не цікаво, не знаю, хто кудись спішив. І пара закінчилася, лекція швидше, можливо, на півгодини, десь плюс-мінус. Ось, і Софі мене ж вирішила підкинути, запропонувала, каже, давай я тебе на скутері підвезу там, бо я ще на інтервізію спішила.
І ми їхали, і оце вона мені екскурсію ще по дорозі робила. Отут, значить, у нас оцей університет, а тут ось цей, а тут отак, а це будівля отака. І я їду, і ну, така класна у нас екскурсія була. Ось так. Потім я ще пішла на, супер... на інтервізію, і теж з дівчатами досить так, з колегами було тепло, цікаво, як завжди, цікаві кейси, цікаві ем, рішення. І так трошечки там побула в тому просторі живому. І зрозуміла для себе, що інколи все-таки, ну, мені точно подобається інколи так, така взаємодія. А, ну і зараз менше в плані, от я минулі відео записувала про те, що я не дуже, <laughs> не дуже часто якось виходжу в люди, але я маю на увазі те, що стосується, ну, звичайних <laughs> таких виходів. А те, що стосується психологічної тусовки, бульбашки якоїсь такої своєї, та, де мені не треба, ні, ну, треба, звичайно, бо психолог це не ставить тире, там, свята людина, да? Бувають різні ситуації і навіть, там, не знаю, можливо, на меті ні в кого, ні в кого немає там другого якось чи образити, чи якось там надкусити, чи токсично себе повести. Але всі ми люди там і можемо наступати на ті мозолі травми один одному. Ось, але все-таки, ну, мені безпечніше точно серед такої психологічної тусовки, і там я можу якось з'являтися більше, там я можу розгортатися своїми процесами, ось, ну, вільно, <laughs> скажімо так, ну, наскільки це можливо, да? Ось. Зрозуміла, що на групі психотерапевтичній, це до мене теж дійшло нещодавно, що не до кінця розгорталася такими аж... Ну, були різні ситуації, я розгорталася і сумом там, і всім, але я переживаю за, за свою групу, бо більшість, майже всі знаходяться в Україні. І я така, ну, в них там ракети над головою літають, а в мене не літають. Отже, ну, якось, якось мені більше хочеться цікавитися. І це теж таке усвідомлення про себе, я чогось отак десь думала, як в мене так, як в мене так цікаво працює. Думаю, якщо буде нагода, можливо, також винесу це на групу. Ось так. А в цілому ожила. Ожила, бо дивіться, яка краса. Ну тут, ну от, коли така погода, коли така краса, то можна жити. А коли оці дощі постійно, незрозумілі, холод, то ну, це просто, я не знаю.
Тому поки, поки так. Наговорила, тут наспішила, щоб встигнути, я поглядаю <laughs> на таймер. Вже скоро буду завершувати відео. Спішила так наговорити, щоб встигнути і до заходу сонця, бо в нас зараз вісімнадцять сорок п'ять, щоб ви розуміли. Вже до вечір. Ось. Тому хочеться записати. Хотілося дуже оце відео записати і, можливо, ще якесь. Вам чути пташок? Дуже мені подобається тут записувати. А ще я знайшла місцинку, гляньте, які позаду мене кущі з квітами. Прям такі вони, ну, дуже здорові. Здорові дуже квіти. І там фонтан, сподіваюся, його звук не перебиває мені тут. І, і вітер не перебиває. Забула. Е, в мене ще є така штука, яка глушить інші якісь звуки незрозумілі, але я її забула. Сподіваюся, що буде чути і все буде добре. Ось. Знайшла цю місцинку. Взагалі, це, це треба, щоб пощастило, бо в таку погоду скрізь повно людей, вони собі там спілкуються, а мені треба й тиша, і щоб гарно було. Інколи я просто стою десь в кущах, де немає людей, і записую, бо мені важливо якоюсь такою своєю рефлексією поділитися і, не знаю, і якось усвідомлюю, що давно не записувала. І багато мовчу, <laughs> але ну, тому рада, тому рада, коли все сходиться, і погода, і, і настрій, і ось таке можливість. Ось так. У мене все. Завершуюсь. Дякую, що дивитесь, дякую, що слухаєте. Сподіваюся, те, чим я ділюсь, чим з'являюся, сподіваюся, це якось для вас, не знаю, корисно комусь. Поділіться в коментарях, що корисного берете з моїх відео і чи берете, чому дивитесь, що хотіли б розібрати, про що хотіли б ще поговорити. Пропонуйте, якщо мені також буде відгукуватись, залюбки. Все, обіймаю вас всім серцем. До зустрічі!